Привіт, друзі! Знаєте, сьогодні страва для тих, хто не має багато часу і думає, а що би це приготувати? Щось таке швидке, на швидку руку, але щоб було смачно, звичайно що. Дуже проста страва, дуже її люблю і вам рекомендую її приготувати. Дивіться, друзі, що нам для цього треба? Продукти доступні, прості. Це свинячий ошийок, болгарський перець дві штуки, морква, цибуля, а також трішки картоплі та спеції. Спочатку потрібно нам нарізати м'ясо. М'ясо ми будемо нарізати кубиком. Нарізаємо його спочатку на ось такі шматочки. Ось приблизно ось такий кубик повинен бути. Поки м'ясо нарізаємо, можна поставити розігрівати сковорідку. Нарізане м'ясо переставляємо окремо на тарілочку і будемо нарізати всі овочі. Почнемо з цибулі. Дивіться, друзі, як ми нарізаємо цибулю. Нарізаємо навпіл і нарізаємо ось такими дольками. В цьому рецепті дрібнити цибулю не потрібно, бачите? Ось так. Потрібно три цибулі середнього розміру. Якщо у вас велика сім'я, кількості цієї страви вам буде достатньо. Але знаєте, що я вам ще скажу? Цю страву можна спокійно заморожувати і до тижня часу вона може зберігатися в морозилці. Тепер нарізаємо моркву. Дивіться, друзі, як нарізаємо моркву. Потрібно три моркви. Ось так по діагоналі. Нарізаємо ось такими скибочками. Бачите, товщиною приблизно в один сантиметр. Ось так. І тепер ось такими соломкою такою. Соломка повинна бути ось така груба. Ні в якому разі нічого дрібнити не потрібно. Кожен інгредієнт тут повинен відчуватися. На розігріту сковорідку додаю олії. І зараз виставляємо на гарячу сковорідку м'ясо. Але дивіться, друзі, ніякої солі, ніякого перцю спочатку не потрібно, для того, щоб м'ясо швидко не виділило весь сік. Дивіться, нам потрібно, хто вже знає, як ми смажимо м'ясо, дати йому рум'яну скоринку. Зараз виставляємо м'ясо і три хвилини не перемішуємо. До тих пір, поки м'ясо з однієї сторони не візьметься такою рум'яною скоринку. Це буде смак, це буде смачно. І ви зможете цей рецепт повністю приготувати так, як готую його я, і отримати той самий результат. За той час, поки смажиться м'ясо, ми ставимо розігрівати каструлю, де ми будемо готувати основну страву. Тобто у мене каструля на п'ять літрів. Включаємо вогонь і нехай вона собі розігрівається. Тут ми будемо обсмажувати овочі. Овочі та м'ясо обсмажуємо окремо. Тепер нарізаємо болгарський перець. Ось так. З болгарським перцем все дуже просто. Раз. Болгарський перець нарізаємо кубиком так само, як ми нарізали м'ясо. Ось бачите, ось таким кубиком якраз буде ідеально.
Пройшло три хвилини, ви подивіться, як гарно підсмажилося м'ясо. Бачите, друзі, яка скоринка. Про це я вам і говорив. Тепер ми можемо перемішувати і залишати ще на три хвилини. В каструльку додаємо олії трішки. Вона у мене антипригарна, тому багато олії не потрібно. І додаємо сюди всі овочі. Овочі ми готуємо по такій самій методиці. Тобто ми їх відправили смажитися три хвилини, не перемішуємо, даємо їм, щоб вони підрумянилися, і тоді перемішуємо і готуємо до половини готовності. Я вам скажу, друзі, які вони повинні бути. Тепер нам потрібно нарізати ще картоплю. Дивіться, картоплю як ми нарізаємо. Ось так, також кубиком, трішки дрібнішим, ніж м'ясо. Ось, бачите? Ось таким кубиком. Я тільки другий раз зараз перемішую м'ясо. Тепер я можу перемішати овочі. Зараз ми не додаємо в овочі ні сіль, ні перець, ніякі спеції. Загальний час приготування овочів десять хвилин. Зараз що я роблю? Овочі переставляємо в сковорідку до м'яса. І все це гарно перемішуємо. Знаєте, для чого ми це зробили? Для того, щоб забрати весь смак з сковорідки. Бачите? Ось це, що так легесенько так пристало до сковорідки. Тут дуже багато смаку. Вогонь зараз у мене середній, не дуже великий. Тепер сюди я додаю одну чайну ложку коріандр. Коріандр у мене мелений. Чайна ложка без гірки. А також потрібно додати одну чайну ложку, ось так з гіркою, паприки, друзі. Це дуже важливо, тому що паприка дасть нам копчений аромат. І в кінцевому результаті ця страва буде дуже-дуже смачна. Тепер класика, сіль та перець, давайте по смаку, хто скільки любить. Тепер гарно це все перемішуємо. Бачите, відразу, як ми додали спеції, м'ясо і овочі пустили дуже багато соку. Нам зараз це і потрібно. Якщо ви приготуєте по такій самій послідовності, як я вам показав, я думаю, друзі, ви будете задоволені результатом сто відсотків. Я не думаю, я знаю. От напишіть мені, будь ласка, в коментарях взагалі, вийшло у вас чи не вийшло. Буде дуже цікаво. А якщо ви хочете отримати ще більше рецептів, ви можете перейти у мій телеграм, відкритий для всіх. Там, друзі, дуже багато рецептів, багато корисної інформації, яка допоможе вам у приготуванні будь-якої страви на вашій кухні. Гарно ми це перемішали. Тепер, друзі, назад відправляємо до каструлі. Сюди додаємо картоплю. Тут є велика помилка багатьох людей. Бачите, ця сковорідка. Хочеться ж її помити, правда? Далі нам потрібна гаряча вода, у мене тільки що закипіла, дивіться. Добавляємо сюди в сковорідку. Знаєте чому? Тому що тут на сковорідці оці пригаринки, ми сюди додавали овочі, обсмажували м'ясо, і тут залишилося дуже багато смаку. І я вам скажу, це помилка багатьох людей. Що вони роблять? Вони беруть і миють сковорідку. І весь цей смак вони просто змивають.
Не потрібно так робити. Додайте сюди трішки гарячої води, візьміть дерев'яну ложку або просто лопатку якусь, і оце все гарно ось так відшкрябайте, так скажемо. І що ми зараз робимо? Добавляємо це все в картоплю і в м'ясо. Все, друзі, повторіть за мною, і ви зрозумієте, про що я говорю. Тепер ми заливаємо гарячою водою, не холодною, гарячою. Ось так. Так заливаємо, щоб води було рівно ось так з картоплею. Достатньо. Гарно це все перемішуємо. Бачите вже, який гарний колір? Тому що ми все змили з сковорідки, весь той смак. Включаємо вогонь тепер, накриваємо кришкою і готуємо приблизно двадцять хвилин, до тих пір, поки не приготується повністю картопля. Як тільки картопля готова, забираємо. Ну що, дорогі друзі, рівно двадцять хвилин пройшло, картопелька вже повністю готова і наша страва також повністю готова. Ви просто зацініть цю красу. М'ясо приготувалося, картопля гарно тримає форму, не розварилася, м'ясо дуже ніжне. Давайте наберемо в тарілочку і, звичайно, що спробуємо. І, друзі, у приготуванні цієї страви не потрібно дрібнити ні м'ясо, ні овочі, ні картоплю, нічого. Знаєте чому? Тому що кожен інгредієнт повинен відчуватися. Це дуже важливо. Звичайно, що зверху ви можете присипати зеленю, кріп, петрушка на ваш смак, ви це знаєте. Ну що, будемо пробувати. Дуже гаряче. Ммм. Смакота. Це дуже смачно, все гарно приготувалося, м'ясо ніжне, овочі ніжні, і супчик є, і м'ясо є, бачите? Ну просто красота, рекомендую кожному приготувати швидко, просто, доступно. А якщо потрібно ще більше рецептів, переходьте в телеграм, посилання внизу, рецепт цієї страви. Також внизу все гарно розписано по пунктах для вашого ж комфорту. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!